Як то кажуть, фокус буде не так. Все зайве, будь ласка, приберіть, бо зараз вам, можливо, буде треба, буде треба. А, він нагрівається не відразу, нагрівається не відразу, але нагрівається. Да? Тобто будьте обережні. Синтетичні всі речі, воно каніфолі. Нам, як то кажуть, трошечки, да. А що ми зробимо? Давайте візьмемо просто звичайний дріт, притулимо його до каніфолі. Да? А, і просто його трошечки, трошечки наплавимо каніфольки, трошечки буквально. Далі, дивіться, ось ця от ниточка, да, це не просто дріт, це припой. І коли будете паяти ніженьки, там, можливо, навіть вийде без каніфолі, а можливо, не вийде. Побачимо, там у мене по-різному виходило. А коли будете робити, обережненько в одну руку паяльничок, чварк, димок пішов, да? Олово капнуло, або лишилось. От тут, да? І тепер дивіться, далі наша задача буде його припаяти. І це, коротше, задачка буде зірочкою. Того, що до ось цих от колічок олово буде приставати добре. А до самих ніженьок макеточки мої.
Припаяв. Ой, давай. Все, все, молодець.
Так, просто будете класти, сховайте це куди-небудь, і подивитися, як воно там нахилено. І зафіксувати. Ну, можливо, навіть просто на, на, хай на весу. А потім якось треба буде пальчиком акуратно притискати. Так, робимо другу. Ех, ти не хочеш. Так. Трошки не хоче. Почи. Ну, і важливо, щоб небагато його було. Так, рука схопилась. Уже якби чуть-чуть, ну то що ж, як то кажуть, а, досвід. Воно, ну, досвід він забувається. Да? Поки ти оце рученятами раз, раз, раз відновився, воно пошло, пошло, пошло. І воно, там ще, коли мелкі на макетних платах роблять, там макетних платах.